Для в'язання ось такого узору підійде будь-яка кількість петель, і висоту рапорт складається всього з одного ряду. Ось набрали ми з вами петлі. Додаємо ще одну петельку додаткову повітряну. Ось вона. На початку кожного ряду пров'язуємо напівстовпчик з одним накидом. Зробили накид і вколюємо гачок за задню ось так півпетлю із нижнього ряду. Ниточку захопили, витягли на гачкові три ниточки і пров'язуємо ось так через всі. А далі повторюємо рапорт. Вколюємо гачок в ось цю останню петельку. Далі за задню стіночку із нижньої ось так петлі, так за півпетлю, захопили нитку і пров'язуємо знову ж таки через всі три петлі. І так в'яжемо до кінця ряду. Закінчуємо рядочок. Ось так. Тепер робимо повітряну петельку, розвертаємо в'язання і починаємо в'язати, як ми починали попередній рядочок в'язати.